Стантин Вишневсь, загиблим героям. Вони загинули, їм сорому не мати, пішли у небуття спочити на віки. Чи легко їм було своє життя віддати? Мовчать над ними лише тиш, і вінки. І прапор у на вітру тріпоч, і серце втратою пронизано наскрізь. І дивляться на нас такі живі і рідні очі. Ми ж стоїмо, потупившись від сліз. Вони загинули, не ради нагороди та для живих медалі й ордени. найкращий діти нашого народу, країни молодої, дочки і сини. Їх пам'ять світла поруч з нами, а стежка до могили бур'яном не заросте, і дай нам сили, Господи ласкавий, з витягу їхню назганьбити попри все. Безсмертні душі, їх у вирії відлітають, залишившись навічно янголами. І, хоч говорять, що герої не вмирають, герої мертві, без завдячу життя.